Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манґі. Соломон, десятий син Давида і другий син Давида і Вірсавії, є третім царем Ізраїлю. Після того, як він успадкував трон від свого батька, в нічному сні йому з'явився Бог і спитав, що тобі дати. Відповідь молодого царя була гідною він попросив мудрості. Сподобалося Богові, що Соломон просив цього, і він дав йому не тільки мудрість, але й багатство та славу. Тому Соломон перевершив усіх царів, і за його правління народ переживав золотий вік своєї історії. Це був час Гомера і початок античної історії. Єгипет, Асур, Вавилон ослабли. Ізраїль найсильніше царство в світі. Єрусалим прекрасніший за всі інші міста. Немає такої споруди, яка своєю красою могла б зрівнятися з храмом Єрусалимським. Саме в такий благодатний для Ізраїлю час цариця Шеви прибуває до Єрусалима. Її візит більш приватний, аніж офіційний. Крім усього іншого, Соломон запрошує її на богослужіння, і там вона відкриває секрет його життя. Коли Соломон приносить жертву цілопалення, вона відчуває, як він ототожнюється жертовною твариною, що йде на заклання замість нього в покуту за його гріхи. Бог вказав на засіб, в якому містилося прощення, і Соломон живе цим прощенням. Невинно пролита кров гарантує, що він винний. Буде виправданий. Цариця Шеве відчуває, що для Соломона головне не сама мудрість і її спадок, а пізнання Бога і острах перед ним. Він виконує Божі заповіді і відкрито говорить, що Бог вимагає від усіх людей і від царів теж. Вона зворушена цим. Її найбільші сподівання виправдалися. Вона заздрить його слугам, які повсякчас можуть бачити і слухати свого мудрого царя, народу, яким він керує. Цим вона визнає, що мудрість потрібно цінувати понад усе. Похвально те, що вона усвідомила Соломон, цар, даний ізраїльтянам, Богом, Господь любить свій народ і хоче, щоб ним керував мудрий і справедливий володар. Але цар щедро ділився з нею не лише мудрістю. Подарунки, які він їй дав, цінніші за ті, що вона привезла йому, та найцінніший дар, що вона отримала, це знання про Бога, який дає мудрість, і це вона привезе з собою до своєї країни. Цариця Шеви увійшла до історії. Ісус Христос наводив її в приклад. Він хвалив її, бо вона не побоялася труднощів, щоб приїхати і послухати мудрого царя Соломона. Цим вчинком вона засуджує тих, хто щиро не сприймає мудрості. Вона переконливий приклад для кожної людини, яка прагне знань. Цариця Шеви переконалася, що Бог дає мудрість, знання і радість тому, хто їх прагне. Розважливим є той, хто використовує кожну можливість, аби навчитися мудрості. Мудрість була відрадою її душі, тому вона і шукала її, як шукають дорогоцінний скарб. І в цьому вона взірець для інших. Може, вона примножила лише свої знання і задоволена цим, чи її серце бажало пізнати Бога, саму істину? З ним і сам Соломон не може зрівнятися. Вища мудрість не та що від розуму, а та, що від серця. Той, хто пізнав її, має майбутнє. Чи була цариця Шеви дійсно мудрою? Чи пізнала вона розумом мудрість, якої навчилася у Соломона, чи відчула її також і серцем? Ісус Христос, царицю з півдня ставить вище за своїх сучасників. Він навіть наводить її у приклад для книжників і фарисеїв. Чи не є це доказом того, що її історія має щасливий кінець історія жінки, що прагнула мудрості? А зараз звернімося до Біблії. Та продовжимо її досліджувати разом із пастором Віталієм Козубовським. Отець наш Небесний. Поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчення сьомого розділу Другої книги Хронік. Давайте поговоримо про те, як можна застосувати звернені до Соломона слова Бога в нашому християнському середовищі. У своєму зверненні до народу Бог говорить, якщо впокоряться люди мої, тілесна наша природа горда, а писання постійно закликає нас бути лагідними. У першому та другому віршах четвертого розділу послання до Ефесян апостол Павло пише Отож, благаю вас, я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням у любові, терплячи один одного. У 22 та 23 віршах послання до Галатів ми читаємо, що довготерпіння і лагідність це плоди Духа Святого, смиренність. Ось до чого повинен сьогодні прагнути віруючий. Бог продовжує говорити Соломону і помоляться. А нас новий заповіт часто, дуже часто закликає молитися. Господь Ісус Христос закликав своїх учнів пильнувати і молитися. У посланнях міститься багато заповідей про молитву і, будуть шукати ім'я мого, це також новозаповітне умовляння. У першому та другому віршах третього розділу послання до Колосян сказано отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці, думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Йдемо далі, і повернуть зі злих своїх доріг. Це стосується і нас з вами. Богові є що сказати віруючому про покаяння. У дев'ятнадцятому 3 третього розділу книги об'явлення сказано, кого я люблю, тому докоряю і караю того. Будь жаремний і покайся. Покаяння призначене і для дітей Божих. Тепер давайте розглянемо Божу сторону цієї обіцянки. Бог обіцяв, що почує нас. У 22-му вірші 3-го розділу першого послання Йоанна сказано І чого тільки попросимо. Одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Господь обіцяв прощати нас. У дев'ятому вірші першого розділу Першого послання Йоанна сказано Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої, а от обітниця та вилікую їхній край нас не стосується. У новому заповіті ніде не сказано, що Господь обіцяв зцілити хоча б одну земельну ділянку. І якщо Бог поблагословив вас умінням вести фінансові справи, то це лише додаткове благословення, а не обіцянка, яку Він виконав. Бог ніде нам не обіцяє матеріальних благословень, Бог нас поблагословив усіма духовними благословеннями в Ісусі Христі. Ми були чужими, тобто ворогами Бога. Але зараз ми омиті кров'ю Христа, і Господь прощає нам наші гріхи. Небеса наш дім, і Новий Єрусалим наша мета. Ми спасенні від пекла, і в цьому полягає наше благословення, але ніде нам не були обіцяні ні земля, ні зцілення землі. Якщо ж ви все таки хочете застосувати весь вірш цілком до ваших обставин. Тоді вам доведеться взяти до уваги і п'ятнадцятий вірш, який говорить. Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця. Тому вам доведеться дотримуватися вказівок цього вірша, а виходить, негайно сісти на літак, прилетіти до Єрусалиму і піти до храму, щоб помолитися. Однак, діставшися до місця, ви побачите, що храму тут немає. Зараз там стоїть мечеть омара. Але якщо ви до кінця хочете притримуватися цих віршів, тоді вам все одно доведеться поїхати саме до Єрусалиму, бо саме там місце. це. Я ніяк не розумію, чому люди виривають один вірш із контексту писання і використовують його як хочуть, адже вірші зовсім не для цього були написані. І цю обіцянку було дано Ізраїлю під час посвячення храму. Хоча вона має для нас своє значення і застосування, нам усе таки краще звернутися до нового заповіту і знайти там обіцянки, які Бог дав безпосередньо нам. Читаємо далі 16-й вірш. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоб ім'я моє було там аж навіки, мої ж очі та серце моє будуть там повсідні». дні. Я тиждень прожив у Єрусалимському готелі і вікна мого номера виходили на місце, де стояв храм. Прокидаючись вранці, я йшов до вікна. По суті, це були великі скляні двері і дивився на це місце. При цьому я думав ось я дивлюся на місце, куди зараз, як і раніше, звернений погляд Бога, і це місце для нього є дуже дорогим. Читаємо 17 та 18 вірші. А тепер, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив був батько твій Давид, щоб зробити все, що наказав я тобі, і якщо будеш дотримуватися уставів моїх та прав моїх, то поставлю певно трона царства Твого, як склав я заповіта з батьком твоїм Давидом, говорячи: не буде в тебе переводу нікому з пануючих в Ізраїлі. Бог обіцяє. Що в роді Давида завжди буде правитель. Сьогодні на землі немає правителя, який би міг заявити, що він з роду Давида. Однак є той, хто сидить по правиці від Бога, він з роду Давида, і саме до нього були звернені слова, які ми знаходимо у першому вірші 109-го Псалма. Сядь, праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжка ногам твоїм. Читаємо 19 та 20 вірші. А якщо ви відвернетеся та покинете устави мої і заповіді мої, що я дав вам, і підете, і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я повириваю їх з моєї землі, яку дав їм, а цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого і дам його за приповістку та за посміховище. Серед усіх народів. Саме таким став народ ізраїльський, посміховищем серед усіх народів, і це більше не священне місце, адже там стоїть мечеть Омара. Читаємо 21-й вірш А храм цей, що був найвищий, кожен, хто проходитиме біля нього, скам'яніє та й скаже За що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому? Так, сьогодні на цьому місці стоїть мечеть Омара. Я був там із друзями, ми дивилися на це місце, і один із них сказав ті ж самі слова, що і у цьому вірші. Адже тут повинен стояти дім Божий, а подивіться, що тут діється. Таке саме язичництво і ідолопоклонство, як на всій землі. Якби це було місцем Бога, він не допустив би такого. Однак, друзі мої, Бог ясно сказав, що все відбудеться саме так, читаємо 22-й вірш, і відкажуть за те, що вони покинули Господа, Бога батьків своїх, який вивів їх з єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялися їм і служили їм, тому він навів на них усе оце лихо. Я вважав за честь для себе нагадати цьому моєму другові слово Боже, яке ясно говорить, що це станеться, тому що Ізраїль залишив Господа Бога, і мені не потрібно було далеко ходити за прикладами, щоб довести йому, що Бог дотримується свого слова. Зараз, друзі, ми з вами переходимо до вивчення восьмого та дев'ятого розділів другої книги хронік. В яких прочитаємо про досягнення і славу Соломона, ці два розділи розповідають про діяльність Соломона і про те, як він свідчив про Бога в інших сферах свого життя, намагаючись здійснити всі плани і виконати всі обіцянки Давида, Соломон виявився дуже енергійним правителем. Отож, читаємо перший вірш восьмого розділу, і сталося по двадцятьох роках. Коли Соломон будував дім Господній та свій дім, будівництво храму було справою довгою, воно зайняло половину правління Соломона. І Бог звернув на це особливу увагу. Читаємо далі другий та третій вірші. То міста, які дав хурам Соломонові, Соломон розбудував їх і осадив там Ізраїлевих синів. І пішов Соломон до Хават Цови і переміг зізі. Це єдина війна, що вів Соломон, і дані, про яку дійшли до нас. Схоже, що вона була зовсім незначною. Читаємо дев'ятий вірш. А Ізраїлевих синів Соломон не робив рабами для своєї праці, але вони були військові, і зверхники сторожі Його, і зверхники колесниць його та його верхівців. Соломон робив своїх співгромадян військовими або начальниками. Тоді як усю чорнову роботу виконували нащадки хананеїв, що були жителями цієї землі, яких не винищили ізраїльтяни. Читаємо десятий вірш. А оце вони були зверхники-намісники царя Соломона, двісті п'ятдесят, що панували над народом. Пізніше це призвело до великих труднощів. Бог приймає цей учинок довідом, однак ніяк його не схвалює і не благословляє. Читаємо одинадцяте вір. А фараонову дочку перевів Соломон із Давидового міста додому, що збудував для неї, як сказав: Не буде сидіти мені жінка в домі Давида, Ізраїлового царя, бо святий він, бо Господній ковчег увійшов у нього. Цікаве рішення приймає Соломон відносно своєї дружини, дочки Фараона. Він побудував їй палац у далині від міста Давидового. Сьогодні в Ізраїлі стверджують, що Соломон знаходив собі дружин в інших країнах з політичних міркувань адже ваш тесть навряд чи піде на вас війною. Таким чином, це був один із способів, з якими Соломон домагався миру для своєї країни. Навряд чи якийсь цар почне війну проти країни, де царицею його власна дочка. Я не знаю, чи вірно таке пояснення. Думаю, що воно почасти відповідає істині. Однак, у будь-якому випадку, такими вчинками Соломон порушував повеління Бога. У частині восьмого розділу, що залишилося, розповідається про храм, а також про те, як Соломон улаштовував бенкети і призначав священиків і лавитів згідно їхніх черг відповідно до заповітів Давида. Переходячи до дев'ятого розділу, Необхідно відзначити, що це останній розділ, в якому говориться про Соломона. Ми вже знаємо, що головним досягненням Соломона було будівництво храму. А що ще в житті Соломона Бог вважає досить важливим, щоб написати про це ще один раз? Тут треба сказати, що Соломон досяг тієї мети, яку Бог призначив для Ізраїлю, свідчити світові. І в дев'ятому розділі ми довідаємося, як саме Соломон це робив. Ізраїльські форми свідчення про Бога відрізняються від того, як повинна свідчити в наші дні церква. Погляди і зусилля Ізраїлю були спрямовані всередину співтовариства. Церква ж у своїх діях повинна прагнути назовні. Ізраїль повинен був приходити в Єрусалимський храм і закликати туди увесь світ. А церква, навпаки, повинна починати свій шлях з Єрусалима і йти в усі кінці землі. Інакше кажучи, церква повинна нести Євангелію світові, а Ізраїль повинен запрошувати світ, отримати божественне откровення в храмі. Ізраїль повинен був свідчити про живого істинного Бога як народ, що живе в оточенні політеїзму, у світі, де поклоняються безлічі богів. А церква повинна нести свідчення про воскресіння, про живого Спасителя через окремих людей всім іншим народам у світі атеїзму, тобто зневіри. Ізраїль виконав свою божественну місію до певної межі, що підтверджується деяким числом язичників, що прийшли до Єрусалима, щоб поклонитися і пізнати Бога через служіння в храмі. Мірилом успіху християнської церкви. Є кількість племен і народів, яким ми несемо сьогодні з Євангелією. Представники Християнської церкви звикли применшувати зусилля й успіхи Ізраїлю в той час і перебільшувати успіхи церкви, навкруги тільки й чути, що про невдачі ізраїльського народу і в той же час лунають бадьорі доповіді про досягнення місіонерів у далеких країнах. Пам'ятаю, як після Другої світової війни багато говорили про духовне пробудження в Китаї, а потім про духовне пробудження в Німеччині. Пізніше я розмовляв з людьми, що жили тоді в цих двох країнах. Отож вони сказали, що ніякого пробудження не було. Справа в тому, що всі ми сьогодні виявилися винними в страшному віровідступництві. Є ще чимало чудових церков і пасторів, що залишаються вірними Богові, однак вони на власному досвіді пізнають усі труднощі нашого часу. Звичайно, багато проповідників і наставників, як і раніше, бачать світ через рожеві окуляри, але всі ті, хто працюють у світі, знають, що ми живемо за часів віровідступництва. З іншого боку, Ізраїль домігся набагато більших успіхів, ніж ми думаємо. Ми звикли міряти їхній успіх по результату, тобто по остаточній поразці і віровідступництву всього народу, що призвело до полону. Але ж був період, коли ізраїльтяни були віддані Богові і не відверталися від нього. Єрусалим свідчив народам усього світу про істинного Бога. Ці народи як магнітом тягло до Єрусалима. І під час правління Соломона свідчення Ізраїлю досягло свого апогею, своєї найвищої крапки. А після цього почався розклад і падіння. Писання, друзі, дає нам два приклади того впливу, яке робив Ізраїль на поганські народи під час правління Давида і Соломона. Безсумнівно, було безліч інших прикладів, інших людей. Про яких ми не знаємо. По-перше, Хірам Цар Тирський, друг Давида, пізнав Бога. Він приніс щедрі дари для храму, постачав матеріали для будівництва і надсилав робітників. Пам'ятаєте, що Хірам написав Соломону? Я прочитаю одинадцятий вірш другого розділу другої книги Хронік: Благословенний Господь, Бог Ізраїлів, що вчинив небеса та землю. Що дав цареві Давидові сина мудрого? Хірам був нащадком Єфета. А другий приклад це цариці Шеве, історія якої доводить, що свідчення Ізраїлю досягло околиці цивілізованого світу. Цариця Шеве належала до нащадків хама, і в дев'ятому розділі другої книги Хронік ми прочитаємо саме про неї. Дозвольте згадати тут, що в новому заповіті, коли ми будемо читати про історію ранньої церкви і про її благовістя світові, ми також познайомимося з декількома випадками ми дізнаємося про ефіопського євнуха, нащадка Хама, ми дізнаємося про Корнилія, нащадка Яфета. І ми також дізнаємося про Савла і Старсу, нащадка Сима. Отож давайте почнемо читати про те, як Соломона відвідала цариця Шеви. Читаємо перший та другий вірші дев'ятого розділу. А цариця Шеви почула була про славу Соломонову і прийшла випробувати Соломона загадками в Єрусалимі. Прийшла вона з дуже великим багатством і з верблюдами, що несли пахощі та безліч золота і дорогого каміння. І прийшла вона до Соломона. І говорила з ним про все, що було на серці її. І Соломон вияснив їй усі її запити, і не було запиту незнанного Соломонові, якого не порішив би він їй. Інакше кажучи, Соломон розкрив цариці Шеве секрет свого царства. Соломон розповів їй, що мудрість йому дав Бог. Він розповів, що в храмі народ ізраїльський приходить до Бога, тому що Бог обіцяв саме там зустрічатися зі своїм народом. Читаємо далі третій та четвертий вірші, і побачила цариця Шеве всю Соломонову мудрість та дім, що він збудував, і їжу столу його, і мешкання рабів його, і поставу слух його та їхні одежі, і чашників його та їхні одежі. І вхід його, яким він уходить до Господнього дому, і не могла вона з дива вийти. У 24-му вірші 10-го розділу першої книги царів сказано і вся земля хотіла бачити Соломона, щоб послухати його мудрости, що Бог дав у його серце. Історія цариці Шеви – це тільки один приклад мудрості Соломона і успішного свідчення Ізраїля усьому світові. Вхід його, з яким він уходить до Господнього дому, це жертви цілопалення, що приносив Соломон. Цілопалення, як ми знаємо, символізує Христа. Жоден народ на землі не мав нічого подібного до жертви за гріх. Це вразило царя цушеви. Ця жертва вказувала на Христа. Давид так багато сказав і написав про Христа. Що Соломон докладно розповів їй про того, хто прийде, щоб понести наші гріхи. Читаємо п'ятий та шостий вірші. І сказала вона до царя. Правдою було те, що я чула в своїм краї про твої діла та про твою мудрість, і не повірила я їхнім словам, аж поки сама не прийшла та не побачили мої очі, і ось не була представлена мені і половина великості твоєї мудрости. Ти перевищив славу, про яку я чула. Ця жінка говорить: коли мені розповідали про те, що зробив Бог, я цьому не вірила. Очевидно, в ній було чимало віри, тому що, почувши про велич Соломона, вона вирушила у довгу важку подорож, щоб побачити все на власні очі. Друзі, на цьому я хочу закінчити нашу сьогоднішню бесіду. Ми продовжимо вивчати дев'ятий розділ другої книги хронік. У нашій наступній передачі. До нових зустрічей в ефірі. Нехай усіх вас рясно благословить Господь! Я більшого щастя не знаю, про інше не маю я мрій, як разом з Христом зустрічати. І ранок і день трудовий, з ним жити мені насолода, я в ньому все щастя знайшов, Христос обіцяв нагороду за вірність мою і любов. Христос то життя окриляє, дає мені силу другу. Я більшого щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом. В гріхах мої дні невеселі котились, як хмари туди. Він взяв їх в небесній оселі, мені обіцявся колись, Христос то життя окриляє. Дає мені силу другу. я більше щастя не знаю, як жити з Ісусом Христом. Ніколи ніде сиротою не будеш, сказав Він мені, покличеш, я буду з тобою, твої розділяти шляхи. Христос. Шановні слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса. Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо. Абонентна скринька, номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі. На хвилях Трансвітового радіо з вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре, Божих вам благословень!